Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Дихайте спокійно і вільно. Ще раз зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Вдихніть ще раз повітря глибоко і повільно, довго видихніть. Ваше тіло розслабляється знизу вверх. До ступнів ваших ніг доторкнулося тепло. Теплі ступні ніг, теплі пальці ніг, п'яточки, кісточки ніг теплі. Тепло піднімається вище, ікри ніг теплі, теплі колінні суглоби, колінні чашечки, ноги до коліна теплі. Теплішають стегна, теплі стегна, таз. Ви відчуваєте тепло в тазу, в попереку, внизу живота. Тепло піднімається вище, у вас теплий живіт, тепла спина, тепла грудна клітина. Весь ваш тулуб від шиї вниз теплий. Тепло окутує шию, переходить в плечі, теплі плечі, розслабте плечі, шию і спускається руками. Теплі плечі, лікті рук, передпліччя, кисті рук, долоні теплі, тильна сторона долонь тепла, пальчики рук теплі, ваші руки теплі. Ви відчуваєте по всьому тілі, руках, ногах, тулубі приємне, м'яке тепло. Тепло піднімається по шиї до голови, теплішає потилиця, маківка, лоб, брови, очі, скроні, вуха, щоки, ніс, губи, підборіддя, все обличчя і голова теплі. Ваші очі міцно заплющені, але розслаблені.
Зараз зробіть глибокий вдих, з яким ви наче вдихаєте дуже м'яке, тепле повітря. І видихніть. Уявіть собі, що навколо вас все повітря складається із позитиву, любові. Воно забарвлене в якийсь золотистий колір, наприклад, чи інший приємний для вас колір. Навколо вас є різні кольори, приємні, позитивні, які для вас означають все те, чого вам зараз хочеться, але не вистачає. Це може бути любов, це може бути спокій, це може бути задоволення, комфорт, безпека. Це все навколо вас, і воно має свій колір. Зараз глибоко-глибоко вдихніть в себе ці кольори. Відчуйте, як вони залишаються всередині вас, і видихніть. Ще раз вдихніть і повільно видихніть. Тепер всередині вас залишилися ці приємні почуття, відчуття, і вони забарвлюють в свій колір все, що було до цього. Коли ви зараз будете робити вдих, ці кольори стануть дуже яскравими всередині вас. А коли будете робити видих, разом із цим видихом із вас вийдуть всі ті відчуття, емоції, почуття, яких ви хочете позбутися. Коли зробите вдих, кольори стануть яскравими, і ви будете відчувати ці емоції, і вони в вас залишаться. Коли зробите видих, ви позбавитеся всіх тих негативних відчуттів, емоцій, почуттів, яких хочете позбавитися. Готові? Робіть глибокий вдих, наповнюйтеся тими кольорами, які про гарні почуття та емоції. І робіть повільний видих, і разом з видихом видихайте всі негативні почуття і емоції.
Знову зробіть вдих, підсилюйте колір і видих, позбувайтеся негативу. І ще разок. Вдих і видих. Зараз ви раптом відчуваєте всередині себе баланс, спокій, рівновагу. Ви спокійні. Прошу вас поворушити повільно пальчиками рук і ніг і повертатися в тут і тепер.